Друзі, усім привіт! Хочу сьогодні з вами поговорити на тему хрещення. Що це таке? Це просто якийсь обряд і ритуал, чи це має дуже духовне, серйозне коріння, і це хрещення повинно нам допомагати на протязі усього нашого життя. Знаєте, нас всіх хрестили в дитинстві, але, на жаль, нас не навчили, як користуватися цим хрещенням в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, для чого воно нам потрібне і як воно нас дійсно повинно захищати в нашому житті. Якщо подивитися в Біблії, то хрещення приймали всі вже в дорослому віці. Сам Ісус Христос, Він прийняв хрещення в дорослому віці. До Івана Хрестителя, великого пророка, приходили грішники, воїни, абсолютно різні люди приходили, і в дорослому віці вони приймали хрещення та каялися в своїх гріхах. Чому? Тому що хрещення – це не просто обряд і ритуал, це посвячення наше Господу. Ми розуміємо, що ми грішні, що нам потрібне покаяння, і це потрібно робити усвідомлено. Тобто, коли ми вже дорослі і дуже добре усвідомлюємо, хто ми, хто такий Ісус Христос, для чого нам потрібне хрещення і як ним користуватися. Хрещення мені потрібне кожного дня, це мій захист в ім'я Отця, це поглиблення в Божу любов, в Сина, тобто в Ісуса Христа, в Слово Боже. Мені потрібно кожного дня знаходити час помолитися, повивчати Біблію, Слово Боже і в Духа Святого, тому що на Слово Боже приходить Дух Святий. Якщо людина навіть Біблію не відкриває, не вивчає Слово Боже, то як прийде Дух Святий? Ніяк не прийде. Тому нам потрібно дійсно це вивчати і розуміти, що просто певний якийсь обряд і ритуал, він не може змінити наше серце, він не може якось допомогти в нашому житті. Ми можемо бути під захистом Божим, ми можемо бути кожного дня хрещені в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, усвідомлено розуміти, в чому нам потрібно каятися, бігти до Слова Божого, хрещення в Сина, і, і отримуємо Духа Святого, який буде нас захищати, давати нам мудрості, як правильно жити та виконувати Божу волю. Це наша сила, Дух Святий. Тому хрещення – це не просто обряд. Хрещення, воно нам потрібне кожного дня і до кінця наших днів нам потрібно бути хрещеними в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. А просто, якщо ми нічого не будемо робити, віра без діл мертва. Тобто потрібно вивчати Слово Боже.